Країни Балтії готові надати потужності п'яти великих портів на власній території
В этой вот новости прекрасно абсолютно все.
для участі в безпечному експорті українського збіжжя на світові ринки. Про це повідомив міністр закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс. Балтійські країни офіційно звернулись до Єврокомісії з проханням скористатись Балтійським шляхом для розв'язання проблем, які виникли після відмови Ерефії продовжувати Чорноморську зернову ініціативу. Балтійські країни мають п'ять портів, які можуть використовуватись для безпечного транспортування набагато більшої кількості українського зерна. І ми офіційно пропонуємо, щоб Європейська комісія допомогла нам збільшити спроможності залізниці для Балтійського шляху, написав литовський урядовець.
По-перше, дійсно, як ви оцінюєте перспективу того, що Туреччина може погодитись на створення конвою або НАТО загалом? А по-друге, ось ця новина про Кримський міст, що буде далі? Чи дійсно у нас є така військова спроможність, аби зруйнувати цей міст, а не тільки його пошкодити?
На сьогоднішній день вона є, оскільки ті ракети Storm Shadow, які зараз є на озброєнні української армії, вони в принципі можуть зруйнувати мостову, мостову споруду, скажімо так, якщо там подивитися, як вони працюють, тобто вони пробивають, пробивають покриття, і потім за таким замислом вони мають врізатись в опору і таким чином зруйнувати опору.
Угу.
Так вони мають працювати. Тому цілком можливо, що Кримський міст може бути зруйнований. Теоретично, ну практично там виникають питання. По-перше, він там прикриває систему П П О, по-друге, там кількість ракет і таке інше. Тобто не можу сказати, що на сто відсотків це можливо, але теоретично це можливо. Я б насправді б сказав би, що це паралельний кейс Кримський міст та зернова угода. Тобто ми зруйнували частково Кримський міст, ну хто зруйнував частково Кримський міст, там не було визнання.
Ну, якщо міністр каже, що ми будемо продовжувати, то, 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 то значить це були ми.
Так. Ну, будемо продовжувати, да. Ну, очевидно, так, проговорилися. Е, то це могло, могло стати поводом для того, щоб вийти з зернової угоди, таким хорошим, гарним поводом.
Угу.
Але, е, як ми бачимо із звіту ГУР, то вони до цього готувалися доволі системно, доволі послідовно. І через це е, це було, скажімо так, їхньою ціллю. Ну, тому таким чином, тобто Кримський міст можна зруйнувати.
Угу.
А стосовно другого питання, чи вдасться Туреччина до того, щоб створити конвої, у мене є великі сумніви. Насправді, оскільки Туреччина – це країна НАТО, це було б дуже добре, насправді, якщо б країна, якщо б країна НАТО би зробила нам конвої. Але ми розуміємо одну просту річ, що в Чорному морі можливості для цього має лише Туреччина.
Е, може Болгарія, може Румунія, але по великому рахунку лише Туреччина. Тобто жодним чином через дію конвенції Монтрьо, яка перекрила проливи, і Туреччина перекрила проливи, ми, ми, ми про це знаємо, провести туди військові кораблі інших країн, ну, буде доволі проблематично.
Угу.
Це по-перше. А по-друге, оскільки Туреччина є країною НАТО, то ми знаємо про те, що НАТО до цього часу не дуже хотіло в'язати цю війну безпосередньо. А це може бути теоретично, та навіть і практично, це може, безумовно, так.
Розцінено як? А, пане Тарас, саме я завжди трошки ламаю лінію розмови Валерія Калниша, але я хочу поставити, але я хочу в цьому контексті поставити запитання от завдання ударів по Кримському а, мосту, да, те, що заявив міністр оборони Олексій Резніков.
Будь ласка.
У нас в ефірах почала виникати часто дискусія з експертами, з гостями про те, що якщо раніше а, да, а, про повернення Криму йшлося лише в контексті а, виключно ну, дипломатичного шляху, можливо, якось поєднання військово-дипломатичного, але це таке, знаєте, на межі. А то чи не видається вам, що тепер після оцих от ударів, після знищення безпосередньо в Криму а, складів боєприпасів і так далі, а тепер якраз питання а, стоїть про те, що Крим можна повернути виключно військовим шляхом і, а, можливо, а, Захід про це теж починає розмірковувати, чи ні? Чи це фантазії?
Ну, в даному випадку тут слід процитувати Аль Капоне: добрим словом та пістолетом можна досягнути більше, ніж добрим словом. Добрим словом – це дипломатія, але коли у тебе літають ракети, щось якось перемовини йдуть значно швидше, якщо вони там почнуться, то перемовини, там теоретично, вони зна- йдуть значно швидше, веселіше чомусь, так, особливо якщо будуть продовжуватись удари, наприклад, по Криму в даному випадку. Ну, подивимось. Поки що ми бачимо, що така хитрувату позицію займають, ну, там, те, що артикулюють, так, ми бачили те, що там Фукуяма заявляв, те, що Кісінджер заявляв, давайте там лінія там двадцять четвертого числа, потім там перемовини, можемо вас візьмемо в НАТО. Ну, я вважаю, це таке пробивка таких можливостей. Я думаю, що на це не слід погоджувати, слід вимагати більше тільки зброї для того, щоб, ну, в тому числі користуючись цим, пере, якщо зернова угода переривається, то давайте нам більше зброї, ми тоді вам забезпечимо зернову угоду. Тому що це ж, знову-таки, ви говорите, там, наші гроші, ну, піднімуться ціни на зерно, ми ще більше тоді заробимо, якщо будемо вивозити пізніше. Знову-таки, не треба, знаєте, брати на себе проблеми, які в дійсності не є нашими. Давайте зброю, це у вас будуть е, е, зростати ціни в Африці, в Китаї теж будуть зростати ціни. Я не думаю, що комуністична партія Китаю теж задоволена, що будуть зростати ціни на, на продукти харчування, тому що китайці теж люди і теж бачать ці ціни, тому що це ж відчувається. Далі, тому, звичайно, що тут повинні бути більше, ну, стосовно НАТО, там, доктрини Монтре, ну, в доктрині Монтре воно написано таким чином: якщо а, Туреччина не бачить, якщо йдуть військові дії а, в Чорному морі, і Туреччина не бачить безпосередньої загрози для себе, То вона на власний розсуд визначає, допускати військові кораблі чи ні, як вона зробила з, з російськими кораблями. Тому вона може поміняти рішення стосовно інших кораблів. Якщо інші країни НАТО, якщо інші країни НАТО не мають достатнього флоту, ну, наприклад, чи може, наприклад, Британія подарувати есмінець флоту а, Румунії, наприклад, чи Болгарії? Може, а чого вона не може подарувати? Це вже буде болгарський чи румунський флот. Чому проблема? Тут, знаєте, тут було б тільки бажання, так? А до цього бажання слід підштовхувати завжди, в тому числі наших західних партнерів, тому що, звичайно, що ніхто, як я говорю, ніхто в цьому світі, особливо ніхто вписуватись в такі розбірки не хоче. Але ми повинні теж змушувати різними механізмами. От скористалися механізмами цього Ради Україна-НАТО.
НАТО, так.
От скликали, ну що НАТО, що ви там будете робити? Давайте вчиняйте дії, а давайте ми от скликали, ви створили, а давайте скликали, давайте тоді кроки робіть.
Ну, завтра, завтра побачимо.
Або в обмін іти, давайте тоді, давайте тоді швидше нам а, літаки передавайте еф шістнадцять, ми тоді вирішимо це питання швидше а, і так далі. Тобто тут знову-таки розуміти інтереси, грати в ці інтереси і знову-таки розуміти, що вивезення хлібу з України – це більше проблема не наша, а наших, в тому числі, шановних партнерів. Ну дивіться, зараз, якщо голод в Африці буде, а куди люди будуть тікати? В Є С.
Питання в тому, чи чи буде голод в Африці, тому що,
Ну, ціни зростають, нестабільність буде, ну, це точно.
правильно,
Да.
А тут можна ці відсутні потоки перекривати іншими. От, от і все.
є інший поток, який ми, на жаль, поки що не можемо перекрити. Це збіжжя, яке йде з Росії. Збіжжя, яке Росія спочатку краде у України, а потім готова, як вони заявили, безкоштовно роздавати його африканцям. Так? І тому вони за наш рахунок вони вирішують свої гуманітарні питання і розповідають про те, які вони класні пацани. Так? І відповіді на, на, на це питання, ну, за великим рахунком не існує. Тому нам залишається тільки знаходити якісь канали для себе. Володимир Зеленський пообіцяв, так, він буквально там за годину до початку ефіру він написав, що стосовно Ради України НАТО маємо чіткий план запуску Ради України НАТО на всіх рівнях і роботу на рівні послів побачимо вже завтра під час терміново скликаного засідання щодо ситуації в Чорному морі.